Ти занадто часто відчуваєш, що потрібно щось довести, що треба відповісти, пояснити, захистити себе. Але чим більше ти говориш, тим менше тебе чують. І ось парадокс. Наймудріші люди в історії, як от Марк Аврелій, були дуже економними на слова. Він писав: «Скажи мало, якщо сказане буде суттєвим». У світі, де всі кричать, мовчання – це сила, це не пасивність, це вибір, це стратегія, це знак сили, а не слабості. У цьому відео ти дізнаєшся 7 ситуацій, де мовчання говорить більше, ніж будь-який монолог. Ми поговоримо про ті моменти, коли найкраща відповідь – ніяка, коли тиша – це твої кордони, і коли саме вона рятує тебе від маніпуляцій, втрати себе або безглуздих витрат енергії. Марк Аврелій, імператор і стоїк, не славився великими промовами, але його внутрішній голос був гучнішим за тисячі слів. І сьогодні ми з тобою відчуємо цю силу, бо іноді мовчання – це те, що вирішує все. Поїхали! Ситуація перша – коли тебе провокують на конфлікт. Хтось підвищує голос, тисне, провокує, очікує, що ти вибухнеш. Але замість цього тиша. Твоє мовчання не поразка. Це стіна, це зрілість, це знак «я не граю в ці ігри». Бо що хоче провокатор? Відповіді, розгойдування, реакції. І коли ти їх не даєш, ти перемагаєш. Марк Аврелій писав: якщо тебе хтось ображає, подивись, чи справді це тебе стосується. Іноді найсильніше не відповідати взагалі. Бо мовчання рубає драму на корені, воно знецінює агресію, і воно залишає тебе в спокої. Коли тебе тиснуть, не спіши говорити, поспіши не реагувати, бо саме тут народжується внутрішній воїн. Ситуація друга. Коли твої слова не змінять нічого. Ти вже все сказав, пояснив, повторив, але тебе не чують, не хочуть чути. Твої аргументи тонуть у стіні байдужості, упередженості або маніпуляції. І от тоді мовчання стає найрозумнішою позицією. Чому? Бо слова – це ресурс. І як будь-який ресурс, їх не можна витрачати на тих, хто не збирається платити увагою.
Марк Аврелій писав: «Говори лише тоді, коли твої слова варті більше, ніж тиша». Іноді мовчання – це не втеча, це знак: я знаю свою цінність, я не маю доводити себе. І якщо ти не готовий слухати, я не зобов'язаний говорити. Мовчання в таких ситуаціях – це економіка душі, це спосіб зберегти сили, гідність і себе, це ні без крику, це спокій у відповідь на марнування. Ситуація третя. Коли тебе не розуміють навмисно. Ти намагаєшся бути щирим, відкриваєшся, пояснюєш, але інша людина не чує, бо не хоче, бо їй вигідніше перекрутити, бо вона не шукає правду, вона шукає слабкість. І от тоді мовчання не просто захищає, воно розвінчує. Бо коли ти бачиш, що людина не шукає діалогу, а маніпуляцію, єдине, що варто дати у відповідь – це тиша. Марк Аврелій писав: якщо сперечаєшся з дурнем, переконайся, що він не робить те саме. У таких ситуаціях мовчання – це спосіб не стати частиною чужої гри. Це сигнал: я не твоє дзеркало, і я не дам тобі їжу для твоїх проєкцій. Відмова пояснювати себе тим, хто не хоче зрозуміти – це зрілість, це самоповага. І це тиша, яка голосніше за будь-яке виправдання. Ситуація четверта. Коли тиша – це найкраща форма поваги. Бувають моменти, коли слова зайві. Хтось поруч, у болі, у втраті, у тиші свого внутрішнього світу. І тоді твоє мовчання – не байдужість, це присутність, це уважність, це «я тут», сказане без слів. У такій меті навіть найкрасивіші фрази можуть звучати порожньо. Але тиша наповнює, бо вона не про інформацію, вона про простір. Марк Аврелій не раз наголошував: будь поруч, без потреби бути почутим – це і є найвища форма емпатії. Мовчання в такі моменти – це акт любові, це знак «я тебе бачу, і мені не потрібно говорити, щоб бути з тобою». Ситуація п'ята. Коли тебе хочуть втягнути в плітки, драму або маніпуляцію. Тобі щось по секрету розповідають. Хтось на когось тільки між нами скаржиться, вимагає реакції, співучасті, А ти що думаєш? І ось тут мовчання – твоя броня. Бо кожне слово може бути використане проти когось, проти тебе, а головне – проти твого спокою. Стоїки знали: участь у чужій драмі – це вибір, це твоя відповідальність, і наймудріше – не дати себе втягнути. Марк Аврелій писав: «Ти не зобов'язаний реагувати на кожен подразник». Мовчання в таких ситуаціях – це не слабкість, це внутрішній фільтр. Це я вибираю не відповідати, щоб не стати частиною того, що мене не стосується. Коли навколо драма, ти можеш бути стіною. Коли навколо шум, ти можеш бути тишею. І саме в цьому твоя сила. Ситуація шоста. Коли ти ще не впевнений, що саме відчуваєш. Іноді ми поспішаємо говорити, щоб заповнити тишу, щоб відповісти, коли нас питають, щоб не здатися слабкими, байдужими чи нерішучими. Але іноді краще зупинитись, помовчати і прислухатись до себе. Бо сказане з плутанини ранить, а сказане з тиші зцілює. Стоїки вважали, внутрішня ясність завжди передує дії. І найкраща відповідь часто приходить не з язика, а з глибини. Марк Аврелій писав: «Знайди спокій у собі, там правда». Мовчання дає простір, воно відкладає реакцію, щоб з'явилась мудрість. Іноді мовчати означає не тікати, а чекати, не уникати, дозрівати. Ситуація сьома. Коли твоя присутність говорить більше, ніж промова. Є миті, коли слова нічого не додадуть. Коли твоя тиша – це сила, яку всі відчувають. Твій погляд, твоя постава, твій спокій, твоя незворушність. У складних розмовах, у суперечках, у вирішальних моментах інші метушаться, виправдовуються, шумлять. А ти мовчиш. І саме це вселяє повагу. Це і є внутрішній стрижень. Бо мовчання – не пасивність. Це демонстрація «я не під контролем обставин». Я вибираю, коли говорити. І чи варто взагалі. Марк Аврелій не був гучним імператором, але його тиша була промовистішою за тисячу промов. Бо тиша, коли вона йде з глибини, говорить більше, ніж слова. Це мовчання поваги, мовчання авторитету, мовчання справжнього «я».
Тож пам'ятай, не кожне питання варто відповідати, не кожне слово варто вимовляти, і не кожна ситуація потребує твого голосу. Бо мовчання – це не відсутність дії, це сама дія, це вибір, це внутрішня влада. Марк Аврелій писав: сила не в тому, щоб відповідати всім. Сила в тому, щоб не втрачати себе. Коли ти мовчиш, ти не програєш. Ти чуєш, ти спостерігаєш, ти розумієш. І тоді, коли вирішиш сказати, це буде точно, глибоко і сильно. У світі галасу, поспіху й реакцій, твоя тиша – це розкіш, це опора, це мудрість. Якщо тобі сподобалось це відео, постав вподобайку, підпишись на канал і заходь до нас у коментарі. Нам буде дуже приємно побачити тебе серед однодумців.